О.
А він спить.
Ай,
Кеди.
Та наш.
Бабушка,
А,
ті яйці з качов можна викинути вже, чи там нема чим дихати.
Які?
Яйці качачі.
Там є старі, викиньте.
Там нема чим дихати, вже воняє все.
Буде викиньте на гній.
На поле вивезти їх.
Ну, на поле. На гній теж можна. Це йди перетирай цибулю. От хороші помідорки купила. Коли вдома нема. Такий хороший продавець, зібрав мені самі кращі зверху.
Це ти на базі купляла?
М?
На базі купляла?
Ні, на базарі. Так в воротях стоїть, торгує. Я так подорогі вони, а він відкидав браковані. Це на браковані по 15 рублів. А я кажу, дай мені кілограми. Він зібрав самі красиві зверхи, великі і дав. От хороший продавець. Кажу до діда, прийшла батьки помідор купила, він каже, о, це наші вони, в нас є помідори.
Але зелені ще. Ще зелені там.
Да. А це достигли так. Спілі.
Ще не виросли там. Ой. А що там, мед купляла недавно?
Да, хочеш мене?
Та, наверно, може, чаю зараз зроблю чи що. А де чайник там? Нема?
Мама де?
Нема чайника.
У залі чи що?
А, це.